Для євреїв храм був таким собі своєрідним мікрокосмосом, де людина мала можливість найтісніше, найближче зустрічатися із Богом. І це дуже добре, добра суть храму, яка важлива також для нас, християн. Бо також на ній Ісус Христос наголошує, що це має бути дім молитви. Тобто місце, де хтось говорить, а хтось інший слухає. В один час це ми говоримо до Бога, і Він слухає у храмі наші потреби, з якими ми приходимо. І це також те місце, де ми маємо слухати Бога, де ми маємо тісно із Ним зустрічатися. І от Ісус Христос є прихильником такого визначення храму. Він хотів би, щоб це справді було те місце, де людина буде, яке людина буде використовувати для зустрічі із Богом, для такого близького спілкування із Ним. Але чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що той Єрусалимський храм десь перетворювався на таку собі зону торгівлі, обміну грошей, тому що всі приходили на свято і всі хотіли принести жертву. І здавалося б, це природньо. І там спеціально зробили ото місце, де можна було поміняти гроші і купити собі тварину на жертву, щоб принести жертву за себе, за свою родину, за свої гріхи. В храмі постійно приносилися жертвоприношення. І здавалося б, що тут поганого? Всі звиклися з тим, і як інакше, і для чого взагалі заходити в храм, якщо ти не можеш принести жертву? Але проблема була в тому, дорогі брати і сестри, що людина все більше звиклася з тим, що Богом можна маніпулювати. Бо диявол не раз старається над нами, щоб ми собі так думали, якщо я хороший, жертовний, якщо я добрий, то і Бог мені має дати те саме. Бог має відповісти обов'язково взаємністю і то такою, якою, якої я чекаю. А Ісус Христос руйнує таке поганське відношення до Бога, меркантильне відношення, таке по-нашому базарське відношення, коли ти собі думаєш, що можеш собі у Бога щось купити, вимагати, бо ти достойний.
Перед Господом Богом ми всі стоїмо як потребуючі, як Його потребуючі діти. Ісус Христос хотів би змінювати оцю свідомість, і тому ми бачимо на сьогоднішній сторінці Євангелія такого Ісуса Христа незвичного. Він спеціально готується, робить собі бич із мотузя, виганяє всіх там. І розуміємо, що у цей час це не той Ісус Христос, до якого ми звикли. Добрий, приязний, котрий посміхається. Це Ісус Христос, котрий жорсткий у цей момент, котрий силою виганяє там людей. Ісус Христос, котрий ніколи не йде на компроміси із злом, який ніколи не є лукавий, дволикий, але однозначний і рішучий. Це також для нас хороший образ, як ми маємо у своєму житті поводитися із спокусами диявола. Бути рішучими, виганяти то із себе, перевертати своє серце тоді, коли в ньому подібні речі вкорінюються. Бо Ісус Христос так захотів, щоби Його тіло стало новим храмом, новою церквою, а ми з вами так і називаємо церкву. Тіло Христове, тому що ми усі відносимося, беремо участь у тому одному тілі, голова якого Христос. Апостол Павло так говорить до Колосян, щоби показати, що Ісус Христос цей новий храм для нас побудував. Храм, котрий вже не з каміння, а храм із людських душ. І ми теж є тим живим камінням Церкви Христової. Тож молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, щоби ми були такі ж самі рішучі, як Ісус Христос. Бо Він нас вчить бути рішучими до тих моментів, коли зло хоче занепастити нашу душу. І також бути рішучими по відношенню до Бога, щоби бути свідомим, що Він очікує нашого із Ним спілкування, щоби ми своє життя із Ним розділили, а не якимось чином Його задобрювали, щоби потім вимагати чогось свого, бо це відношення поганське до Бога. А справжні християни – це ті, які пускають Бога у своє щоденне життя. Амінь. Христос воскрес!